Що робити, якщо плачуть вікна? Така проблема з'являється в багатьох господарів, і вони не знають, як з цим справитися. В першу чергу потрібно виявити джерела вологи. Ну і знати, яка у вас взагалі є вологість. Якщо вона вище 60%, то вам точно її потрібно опускати і щось з цим робити. Якщо у вас вологість вище 60%, в першу чергу шукаємо джерела вологи. Що може бути джерелами? Джерелами можуть бути протікання води з даху, просочування ґрунтових вод через стіни, це якщо стосується більшості старіших будинків, бо нові зараз вже мають таку ізоляцію, або, можливо, у вас проблема з гідроізоляцією. Також може бути банально побутові речі, побутові ваші роботи завдавати таких проблем. Це, наприклад, ви часто перете, часто готуєте їсти, або у вас погана вентиляція, і отакі речі завдають вам додаткової вологості. Щоб у вас не псувались ваш ремонт, щоб ваше житло не псувалося, щоб не покривалося грибком пліснявою стіни і стеля, то важливо це все повністю витягувати, щоб таких проблем не було. От. І якщо ви вже подолали, скажімо, такі проблеми, як надмірний притік вологи через стіни, і вже нічого не можете зробити, то єдиний варіант, який вам допоможе, це осушувач повітря. Осушувачі повітря здатні викачувати достатньо велику кількість води прямо з повітря в бак або по дренажній трубці в каналізацію. Так багато, що ви на початку можете навіть здивуватися, що вам осушувач 10 літрів за добу спокійно може зібрати з вашої квартири чи будинку. От. І після цього вже у вас перестануть з'являтися запахи сирості, перестануть плакати вікна і перестануть псуватися речі. Відповідно, вологість потрібно підтримувати на належному рівні, це приблизно 50%. Якщо ви не будете підтримувати на належному рівні, то з'являються проблеми. Занизька вологість погано, бо пересихає в горлі, це погано для дихальних шляхів, а зависока вологість – це погано як для здоров'я, так і для вашого будинку чи вашої квартири. Тому важливо це пильнувати, і якщо вологість не відповідає нормі, то це потрібно виправляти. Вам дякую за увагу, бережіть себе, на все добре.